Як відомо, переміщення через митний кордон України товарів та інших предметів підлягає митному оформленню, порядок якого визначається Митним кодексом України. Відповідно до українського митного законодавства, митне оформлення – це сукупність дій, пов'язаних з пропуском в Україну чи за її межі товарів, переміщуваних через митний кордон. Митне оформлення проводиться шляхом здійснення відповідних митних процедур, зокрема, огляд товарів, оформлення документів, перевірка правильності заповнення митної декларації, нарахування сум, що підлягають сплаті, та інші дії, що виконуються митними органами відповідно до законодавства України. Сьогодні ми поговоримо про особливості митного оформлення з начальником відділу організації митного контролю Івано-Франківської митниці ДФС Олександром Винничуком. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, давайте почнемо з того, що якесь підприємство хоче везти щось із-за кордону. Куди йому звертатись і які документи готувати?
Для того, щоб підприємство мало змогу здійснювати митне оформлення товарів, воно повинно перебувати на обліку в реєстрі осіб, які здійснюють операції з товарами. Такий реєстр ведеться Державною фіскальною службою України централізовано. Для того, щоб стати на облік, підприємство повинно звернутися до митниці із письмовою заявою, форма якої затверджена наказом Міністерства фінансів України номер 552. Розгляд таких заяв здійснюється митницею в середньому не більше 5 хвилин. В результаті суб'єкт отримує на руки витяг з реєстру осіб, які здійснюють операції з товарами. При ввезенні товарів перед перетином кордону товарами підприємство повинно подати до митниці попередню декларацію. Попередня декларація містить значно менший об'єм відомостей щодо товарів, ніж додаткова декларація. У деяких випадках до товарів можуть застосовуватися заходи гарантування доставки до митниці призначення. Найпоширенішим способом гарантування доставки є використання фінансової гарантії. Фінансова гарантія полягає у тому, що суб'єкт повинен сплатити на рахунок митниці суму коштів, яка дорівнює сумі, яка сплачується при випуску товарів у вільний обіг, для того, щоб ці товари не могли кудись зникнути. При експорті попередня митна декларація не застосовується, а заходи гарантування доставки використовуються тільки у деяких випадках, які передбачені чинним законодавством. Після того, як товар ввезено на митну територію України, підприємство сплачує відповідні митні платежі, Виконує всі вимоги нетарифного регулювання та може переходити до декларування. Нетарифне регулювання – це сукупність заходів, які встановлюють певні квоти на ввезення або вивезення товарів, ліцензування певних видів діяльності, а також запровадження інших, крім митного, видів державного контролю. Відповідно до норм статті 319 Митного кодексу України, крім митного, товари також можуть підлягати ветеринарному, фітосанітарному, санітарно-епідеміологічному, екологічному, а також радіологічному контролям. Після того, як всі ці заходи виконано, митні платежі сплачено, підприємство подає до митниці митну декларацію, тобто декларує товари.
От ви кажете, що для митного контролю і для митного оформлення потрібно задекларувати товари. Як відбувається ця процедура? Уточніть, будь ласка.
Декларування товарів здійснюється шляхом заявлення за встановленою формою точних відомостей про товари, мету їх переміщення, а також інших відомостей, необхідних для здійснення митного контролю та митного оформлення. На сьогоднішній день 100% митних декларацій та товаросупровідних документів, які подаються разом з такими деклараціями, надходять до митниці у електронній формі. Для того, щоб підприємство могло скористатися всіма перевагами електронного декларування, воно повинно мати електронний цифровий підпис. Електронний цифровий підпис можна отримати безкоштовно у акредитованому центрі сертифікації ключів Державної фіскальної служби України. Заповнена відповідним чином електронна митна декларація, а також скановані копії документів засвідчуються декларантом електронним цифровим підписом та надсилаються на відповідний сервер. В подальшому ці документи проходять форматологічний контроль та у випадку позитивного висновку системи автоматизованим розподілом надходять на робоче місце посадової особи митниці, яка уповноважувати здійснювати митний контроль та митне оформлення. Про всі етапи здійснення митного оформлення система інформує декларанта шляхом надсилання йому електронних повідомлень. Отримувач або відправник може здійснювати декларування самостійно або уповноважувати на це іншу особу.
А що саме входить в обов'язки от такої повноважної особи і чи несе вона якусь відповідальність?
Особа, уповноважена на декларування товарів, має такі самі права і обов'язки, а також несе абсолютно таку саму відповідальність, як і декларант. Декларант зобов'язаний здійснювати декларування товарів, пред'являти товари на вимогу митниці, сплачувати митні платежі, а також надавати документи, необхідні для здійснення митного контролю і митного оформлення. Є ще така категорія, як митний брокер. Так? Митний брокер – це підприємство, яке надає послуги з декларування.
Взаємовідносини митного брокера і з особою, яку він представляє, визначаються відповідним договором.
А скільки часу затрачається на таке митне оформлення товарів?
Відповідно до норм кодексу, митне оформлення товарів завершується протягом 4 робочих годин з моменту пред'явлення товарів органу доходів і зборів, а також подання митної декларації та товаросупровідних документів до митного оформлення. Зазначений час може бути перевищений при виконанні митних формальностей поза місцем розташування митниці, виявлення порушення митних правил, бажання надання декларантом додаткових документів про зовнішньоекономічні операції або характеристики товарів, призупинення митного оформлення у зв'язку із захистом прав інтелектуальної власності. Середній час митного оформлення в Івано-Франківській митниці за весь 2016 рік становить 1 годину 5 хвилин при експорті та 3 години 15 хвилин при імпорті. Слід також зазначити, що до загального часу митного оформлення не включається час, необхідний для проходження інших державних видів контролю.
Я знаю, що можна зменшити час от митного оформлення за допомогою принципу єдиного вікна. Чи можете більш детальніше пояснити, що це таке і як воно може допомогти в здійсненні цієї процедури?
Насамперед, я хотів би відзначити те, що використання принципу єдиного вікна ніяким чином не впливає на час здійснення митного оформлення. Натомість використання даного принципу суттєво зменшує час від моменту перетину товарами митного кордону до моменту поміщення їх у відповідний митний режим. Принцип єдиного вікна полягає у тому, що декларант, не виходячи з власного офісу, може надсилати документи, необхідні для проходження тих чи інших видів контролю, до відповідних контролюючих органів. В подальшому система при наданні позитивного висновку такій заявці інформує про це відповідного заявника, тобто декларанта, та надсилає про це повідомлення на митницю. І митниця в подальшому використовує цю інформацію при митному оформленні таких товарів. Головною перевагою принципу єдиного вікна є те, що, я, можливо, повторюся, суб'єкт не повинен виходити з свого робочого місця, покидати своє робоче місце для того, щоб пройти певні види контролю. Такі заходи суттєво скорочують, а то й повністю виключають корупційну складову, яка можлива при контакті декларанта та посадових осіб будь-яких державних органів влади.
Скажіть, будь ласка, а чи може бути відмовлено у митному оформленні?
Так, відмова у митному оформленні – це письмове вмотивоване рішення митниці щодо неможливості завершення митного оформлення у зв'язку із недотриманням декларанту умов, визначених митним кодексом.
Така відмова оформлюється у вигляді письмового рішення, яке обов'язково містить інформацію про причини відмови, містить інформацію про заходи, які необхідно здійснити, вжити декларанту для того, щоб мати змогу здійснити таке митне оформлення, а також інформацію про можливість оскарження дій митниці. Рішення про відмову у митному оформленні видається не пізніше, ніж через 4 години з моменту прийняття митної декларації до митного оформлення. Сучасний митний кодекс дає можливість декларанту до завершення митного оформлення внести зміни до митної декларації або відкликати таку митну декларацію. У випадку, якщо митницею не розглядається питання про порушення митних правил. Внесення змін до митної декларації, яка подана у електронному вигляді, здійснюється шляхом відкликання такої митної декларації та подання нової із заповненими графами відповідним чином.
Скажіть, будь ласка, якщо у когось з наших глядачів, підприємців виникають питання стосовно митного оформлення, куди вони можуть звернутися за більш детальною інформацією?
Для отримання консультації щодо митного контролю і митного оформлення товарів підприємства можуть звертатися безпосередньо у підрозділи митного оформлення. Це відділи митного оформлення та митні пости Івано-Франківської митниці ДФС, відділ організації митного контролю або до митних брокерів, які містять у своєму штаті працівників, кваліфікованих у питаннях митного оформлення та декларування товарів.
Чи є якісь контакти, за якими можна зателефонувати, або сайт, куди можна онлайн зайти і поглянути інформацію?
Всі контакти Івано-Франківської митниці ДФС можна дізнатися в режимі онлайн на офіційному сайті територіальних органів ДФС в Івано-Франківській області.
Дякую за те, що надали такі змістовні відповіді. Сподіваюсь, ми зовсім скоро зустрінемось, щоб обговорити питання митного оформлення для громадян.
Дякую.
Ну а вам, шановні глядачі, бажаю успіху. Якщо у вас є питання, заходьте на офіційний сайт телеканалу РАІ. Ви можете там завжди поцікавитися інформацією, поставити свої запитання. І побачимося вже зовсім скоро у наступному випуску програми.